З приготування куті на Красній площі розпочався зимовий фольклорний фестиваль "Коза". Традиційно її готують на Маланку та напередодні Дня Святого Василя. За справу взялись гуртом під співи і танці.
Скільки треба по часу? Що ви там підкидаєте? Я не бачу звідси.
Де любов і де печаль, де дівочі сльози жаль, де любов і де печаль. Ой вей, ой вей.
То, что мы вот сегодня решили сделать, это акцент на обрядовость. И как раз те команды, которые будут выступать, они вот и представят самый разный фольклор самых разных регионов, очень интересный. Ну и плюс у нас новая локация, которую, такая, я бы сказала, экспериментальная локация, это таке гуртове приготування куті.
Поки готувалась кутя, музичний марафон фольклорних колективів розпочав на головній фестивальній сцені гурт "Дивина" з Донецька. Він має давню історію. Сучасну його нинішні учасниці вимушені писати далеко від дому. Гурт зберігає народні традиції свого краю. Як на Донеччині водять козу, побачили чернігівці.
А хазяєчка хай дасть нашій козуньці мірочку гречки на варенички. Да, заслужила.
Зараз ми намагаємось показувати переважно Донеччину, бо ще тоді, ще от скільки існував колектив, куди б ми не приїжджали, усюди люди дивувалися, що донецький фольклор є. Так, він є, він дуже багатий, розвинене багатоголосся, дуже гарний, да, фольклор. Переважно це українською мовою пісні.
Перший день на фестивалі "Коза" запам'ятався смачною кутею, яку скуштували усі охочі, та виступами фольклорних колективів.
Щастя і здоров'я людям носила, святой молитвою благословила.